По приютам я с детства скитался, не имея родного угла. Ах, зачем я на свет появился? Ах, зачем меня мать родила?
Інтернатівець. Пам'ятаєте, цим словом нас лякали у дитинстві. Звірята без майбутнього. Це лише мала частинка словосполучень, якими називали вихованців шкіл-інтернатів.
Мені було 5 років, коли я потрапив в інтернат. 5 років небагато усвідомлюєш, куди ти потрапив. Ну, я зрозумів, що це щось недобре.
Перше, що запам'яталось маленькому хлопчику, це сумна картина осені, того дня, коли він приїхав до інтернату. Тоді він ще не знав, що йому готувала доля. Діти, які потрапляють в інтернат, опиняються у жорстких умовах. Кожен день у такому закладі – жорстокий урок.
Десь, може, клас перший, я не пам'ятаю точно, мене набили. І я плакав. Я пам'ятаю, я сижу під яблунею і плачу. Я так сказав, все, з цього часу я ніколи не буду плакати, я буду битися до останнього.
Якою людиною стати – вибір кожного. Хтось опускає руки і пливе за течією. Саме про таких ми потім читаємо у кримінальній хроніці. У 6 років Ервін сказав собі, що таким він не буде, і обрав інший шлях. Прийняти рішення і бути вірним йому до кінця – на це часто не здатні дорослі. А тим паче дитина, яка вимушена виживати, не втрачаючи при цьому гідності. Саме тут на перший план виходять ті, чия підтримка так необхідна покинутій дитині – вчителі та вихователі. Ервіну пощастило.
Викладачі, там, ну, персонал був дуже хороший. Ну, навіть немає на що поскаржитись. Я просто з ким був в інтернатах, це, мабуть, Бучі, так що директор такий кльовий. Ну і, да, і цей, що, ну, Володимир Волинський, ну, школа інтернат, це, мабуть, не знаю, найкращий директор, який тільки він і, ну, тато.
Я знаю.
Його так, в принципі, всі називають тато, і навіть в своєму місці, там, мери міста, ну, всі знають, що він тато.
Час від часу Ервін замислювався над тим, як би складалось його життя, якби він жив у сім'ї. Проте невідомо, де йому було б краще. Мати покинула його ще маленьким, а батько бідував.
Ну, якби батька не то, що не вистачало, я просто не знав, що таке мати батька. Ну, воно таке якесь відчуття десь всередині завжди було, що не вистачає чогось. Але ти ж, в принципі, толком не знаєш, що тобі іменно не вистачає. Я виріс в школі і просто не знаю, що таке жити з батьком.
Однак одне Ервін знав точно – він стане великою людиною. І тому не жалкував ані часу, ані сил.
Я завжди знав, що в мене все вийде. І я ні над чим сильно не замислювався. Все, що я починав робити, ну, я просто завжди доводив до кінця, і в мене воно завжди вийшло. Це школа навчила.
Так як нас прийняли по блату, я повинен, типу, довести те, що це, ну, було не даремно. Може, і, в принципі, і того я так вчився.
Після восьмого класу Ервін навчався у військовому ліцеї, а згодом вступив до Волинського національного університету на факультет міжнародних відносин. І саме тут життя піднесло йому жорстокий урок. Ервіну не вистачало одного балу для вступу на бюджет, а обіцяних пільг йому не надали. Аби сплатити за навчання, Ервіну довелося самотужки заробляти гроші.
Мені сказали так: якщо я буду вчитися на 4-5 перший рік, мене переведуть на державне. Да.
Що?
Ну, я вчився на 4-5. Ну, майже, скажімо, майже на 5 вийшло. Знав, що треба вчитися, але гроші <laughs> треба ж заробляти десь. У мене була допомога ця, що після 18 років дають вчити. Я на ній тримався, ну, недовго. Ну, потім вирішив піти на роботу. Ну, особливо щось не дуже, ну, скажімо, нелегко було знайти роботу. Без диплому, без, тим більше, коли говориш, що вчився в інтернаті. Щось це всіх лякало, я не знаю чого, але, ну, типу, можеш щось вкрасти, ну, таке про сиріт враження, стереотипне, скажімо так. І пішов працювати, ну, на мойку.
Гроші Ервін зміг знайти, а от клеймо інтернатівця не давало йому спокійно навчатись.
Якось не так, ну, не то, що стало, я так трохи вдягався, як сирота. Ну, і це було видно, в принципі. І так бувало викладачі, що так трохи привзято ставились. І не ставились, скажімо, я знаю на 5. Але не ставить просто того, що я в спортивних штанах прийшов. Або знають, що, типу, сирота. І не ставили, ну, скажімо, ставилися по-іншому.
Не зрозуміло, чому.
Просто того, що сирота.
Ну.
Проте Ервін наполегливо йшов до своєї мети. Незважаючи на всі труднощі, він успішно закінчив університет і вирішив вступати на спеціаліста. Новий виклик – найкращий університет країни, найпрестижніший факультет. Його це не злякало, і він вступив. Зараз педагоги пророкують йому блискучу дипломатичну кар'єру. А він мріє, щоб діткам з інтернатів жилося легше, ніж йому. І для цього потрібно не так вже й багато.
Я думаю, це найбільше те, що треба, ну, поправити, чи в інтернатах те, що діти живуть, ну, в закритому, ну, що закритому, ну, в одному, на одній території, і вони дуже рідко випускають на люди, і вони мало знають про зовнішній світ. Ну, як на мене здається, як я бачу по своїх однокласниках, до світу, і, ну, не знають нічого, не як гроші заробляти, хоч шукають легші способи заробити. І, мені здається, треба не то, що розказувати, треба давати вже з класу, не знаю, 9-го, Ну, якось показувати, ну, просто щось робити так, щоб люди знали більше про світ.
Зараз в Україні близько 100 тисяч дітей-сиріт. Кожен з них мріє про своє світле майбутнє.
Мрію стати поетесою. Тому що коли ти придумуєш свої вірші, то це не тільки тебе надихає, ти ще розповідаєш саме, про що ти думаєш.
Иметь деньги. Иметь деньги, иметь как имя, как программирование или веб-дизайн.
Я хочу стати перекладачем. Я мрію вирости, зробити гроші, там, купити собі десь будинок за містом, про тихе життя.
Я мрію стати перукарем. Я мрію стати якоюсь видатною людиною у сфері комп'ютерних програм.
Я мрію стати лікарем.
А ми мріємо, що їх майбутнє насправді буде світлим. Адже відомі та владні сучасного світу були вихованцями шкіл-інтернатів. Максим Горький – видатний російський письменник, Стів Джобс – комп'ютерний геній, Стас Садальський – відомий російський актор та режисер, Роман Абрамович – мільярдер, Ервін – майбутній дипломат. То хіба сирота – це одвічне тавро? Що ж може допомогти знедоленим дітям вирватись із злиднів? І хто зна, може, через 50 років, готуючи до ефіру соціальний ролик, мої колеги назвуть як приклад імена героїв нашого сюжету.